А за вікном вже вечір і зима, холодна й сніжна, тиха і чудова. Хоч завірюх й хурделиці нема, але вона для всіх уже казкова. Бо зовсім скоро новий рік прийде, свята війдуть до кожної хатини, а під ялинку чарівник зайде і доторкнеться щастям до людини, дарунки під ялинку покладе й подарувати серденько зуміє. До кого щастя раптом приведе, чи подарує чарівну надію. От сяє вже ялиночка краса, а за вікном зима казки малює. І знаєте, я вірю в чудеса і сподіваюсь, чарівник почує.
Усім привіт! Усіх вітаю! Ви на рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. І я ласкаво запрошую вас в гості у мій черговий влогмас в рамках різдвяних посиденьок з Марусею. Щиро сподіваюся, що вам дуже подобається пити зі мною ранкову каву, дуже подобається проводити зі мною свій день, і мені подобається. Я дуже рада, що ми маємо таку можливість спілкуватися щодня. Сьогодні у мене двадцять друге грудня, сьогодні неділя. І я, дівчатка, сьогодні дуже хочу, щоб цей день став особливим, щоб цей день став дуже натхненним і для мене, і для вас. Адже сьогодні, саме сьогодні, відбувається зустріч київських в'язалочок. І ми з Арінкою плануємо, збираємося туди їхати. Мені дуже хочеться, щоб наші недосусіди все-таки дали нам можливість зустрітися з дівчатками. Я за цілий місяць дуже за ними засумувала. І хочу усіх побачити, хочу, як то кажуть, привітати з наступаючим Різдвом, Новим роком. Хочу пов'язати в їхній добрій, затишній атмосфері. І я дійсно <laughs> хочу в Київ, дійсно хочу на зустріч. Їдемо на цей раз ми з Арінкою, тому що чоловік іде на ніч на роботу і ми не встигнемо повернутися. Я думаю, що Арінки також вартує прогулятися з мамою, тим більше, що вона дуже хоче до тьоть, які в'яжуть.
Отож, я так вже проспойлерила, вас сьогодні чекає зустріч київських в'язалочок. Звісно, я беру з собою рукоділля, покупок не планую робити, але це вже як карта ляже. Також ми обмінюємося подарунками на цій зустрічі, тож вас, вас буде чекати розпаковочка подарунку, який я привезу з рукодільної зустрічі. Ну ось і все. Я сподіваюся, що ви вже приготували запашний напій, наточили свої спиці, гачки чи голочку, що ви там робите, влаштувалися позручніше і чекаєте якогось цікавого влогмасу. Отож, приємного вам перегляду, мої хороші!
Ой, по традиції, яка через дві клітиночки вже завершиться, я розпакую собі шоколадочку до кави. От. двадцять друга комірка, їх всього двадцять чотири. Ну що ж, знаєте, хороше має таке завжди здатність закінчуватися. І в мене тут такий різдвяний красивий ведмедик. А шкода його їсти, дівчатка. Ну він таке миле, таке миле-миле. Але шоколадка на те шоколадка, щоб її з'їсти.
Ну що ж, мої любі, тепер переходимо до мого рукоділля. Як вам я вже сказала, ми сьогодні їдемо з Арінкою до Києва на зустріч київських в'язалочок. Ну і, звісно, яка ж в'язалочка приходить на зустріч без в'язання. Я дуже довго думала, що мені з собою взяти з своїх рукодільних процесів. І ви знаєте, вибір впав на ось цей мій процесик. Це сукня для Арінки. Якщо ви не дивилися моїх попередніх влогмасів, я її розпочала, розпочала на початку місяця, не пам'ятаю, в якому влогмасі, якщо я не помиляюся, в четвертому. Ну, одним словом, це сукня, яку я в'яжу шкарпеткової ниточки. Ось ця ниточка така секційна, це пряжа ручного фарбування від Галинки. От. І ось ця ниточка така червоненька, це також шкарпеткова. Ой, дівчатка, щось в мене вже етикеточка повністю розвалюється. Це Сісу від Sandnes Garn. І е, скрізь класичний шкарпетковий склад, вісімдесят вовна, двадцять нейлон поліамід. Тут у п'ятдесят грамах пише сто сімдесят п'ять метрів. Ну, я б не сказала, що вона тонша. Це триста п'ятдесят. Ну, В мене в'яжеться ось так. Спиці номер два. Так, треба зразу взяти стопери, щоб я в дорозі не губила <laughs> петельки. У мене тут спиці номер два на короткому тросику. Я на всякий випадок беру з собою спиці номер два на товстішому тросику. Ну, на якому товстішому? На довшому. Раптом у мене там вже прибавиться петель багатенько, і е, мені буде незручно на короткому в'язати. Отже, це сукня, яка в'яжеться круглою кокеткою. На кокетці у мене зв'язався ось такий візеруночок, і по краю кокетки у мене буде йти ще воланчик з пряжі такої трішечки пухнастої. Я поки що вам її не показую, тому що до нього ще не дійшло. Ну, знову, бачите, стопери, дівчатка, потрібно необхідно. От, і далі у мене буде в'язатися сукня таким А-силуетиком, і понизу буде такий самий воланчик, як ось тут поверху. Така у мене зараз задумка, така у мене, дівчатка, в голові картинка. Сукні для своєї донечки я всі в'яжу по картинкам зі своєї голови. Поки що ні разу не прогадала, ні разу не помилилася. Якраз ті модельки, які я собі намалюю в голові, гарно сидять на моїй Арінці. І взагалі вона дуже така худощава, модельки А-силуету їй дуже гарно. Воно, вони виглядають на ній дуже по-дівочому, дуже так ніжно. От, ну і я вирішила, що раз я збираюсь цю сукню подарувати Арінці на Новий рік, ну сьогодні у нас вже двадцять друге число, ну скільки ж там залишилося, а спицями номер два це такий чималий кусочок роботи, там кусочок, кусище. От, тому я вирішила, що саме час брати її в роботу, і це, цей, напевно, єдиний процес, який я візьму з собою. І в дорогу він невеличкий, його можна в'язати в дорозі, якщо, звісно, я буду мати можливість, тому що ми їдемо з Арінкою, ми їдемо автобусом, і, ну, Арінка буде сидіти в мене на руках, тому не знаю. Ну, на зустрічі пов'яжу. Сподіваюся. От, так що ось так. І ще хочу сьогодні запакувати подаруночок. Я вам зараз покажу, що я приготувала для обміну подарунків. Це відео все одно вийде завтра зранку, а подарунок людина отримає вже сьогодні, тому я думаю, що я вам показати можу.
Темою обміну подарунків на цей раз був новорічний феєрверк. Як хто розуміє новорічний феєрверк? Для когось це море, буйство фарб, для когось це блиск, шик, шик, блиск, як то кажуть. Я ж вирішила, що мій новорічний феєрверк це буде класичний новорічний колір. У мене це червоний, з добавленням пухнастості і добавленням блиску. Тому я підготувала ось такий набір з ниточки. Це ниточка цервіння, це шкарпеткова пряжа. Зразу я візьму ваги, я вираховувала по метражу. Отже, я підготувала з цієї шкарпеткової пряжі сто чотири грами, тут метраж чотириста двадцять метрів на сто грам. Тобто ви розумієте, що це на повноцінні шкарпетки, на шапку, на рукавички, можливо, навіть шарфик можна з неї зв'язати, особливо, якщо додати в компаньйон ось цей пухнастик. Це ниточка мохер на поліаміді. Тут невеликий вміст мохеру, але я вже її використовувала не раз. Я використовувала, якщо ви пам'ятаєте, ось це поєднання у гольфику для своєї донечки. Я в серпні чи в вересні його в'язала, і дуже класно, дівчатка, я серйозно кажу, такий класний джемпер. Я прала його декілька разів, і ось ця ниточка з кожним разом так більше ніжно розпушується. Тобто, якщо поєднати ось цих дві ниточки, тут метраж сімсот метрів на сто грам, і його тут сімдесят чотири грами. Тобто, по метражу я рахувала, що це все має бути класно. І також я хочу додати зараз нам придумати, як намотати ось цей тонесенький-тонесенький люрекс. Він дуже тонесенький. Я думаю, що це буде такий ніжний-ніжний блиск. І дівчинка, яка отримає цей подарунок, зможе собі зв'язати або якісь високі шкарпетки, гольфи новорічні, або шапочку, або там рукавички чи рукавиці, або навіть шарфик. Ну, щось на аксесуари, і це буде, ну, у мене це асоціюється дійсно з Новим роком, з затишком. Мені більше зараз щось не феєрверку хочеться, а саме новорічного затишку. І я зараз знайду якусь картонку, намотаю ось цей люрекс, і це все красиво я спакую і вам покажу, як в мене це вийде. У мене останнім часом, якщо ви по вчорашньому влогмасу моєму не помітили, в мене величезна жага, тяга до красивого пакування. Нарешті вона в мене проснулася. Ну що ж, пішла я мотати ниточку.
Так, дівчаточка, ось така у мене вийшла цукерочка. Тут побажання я написала. І <clears throat> я підготувала ось такий пакетик. Так, він не новорічний, але він прекрасно підходить в стилістику е, мого подаруночку. Виявилося, що новорічних пакетиків у мене немає. Я всі роздарувала. Ну, нічого. Так, підготувалася. Аріночка вже проснулася і роздивляється подарунок, який знайшла під ялинкою. Це книжечка Мікі та його друзі, так? Ух ти, дивіться, хто до нас прийшов. І привіт. І привіт. Тут як тут. От. Що ти робиш, Майк? І Ельза. О, Ельза пішла гратися з чимось. Ага, кажанчика знайшла Арінкиного. Аріночка, покажи ще, що тобі приніс. Ох ти. Це смаколик?
Угу.
Смаколик. Зараз ми з Аріночкою пороздивляємося, потім одінемося, поснідаємо, заплетемося і підемо на автобус. О, вау, клас! Дуже гарно, так? Гарні малюнки в книжечках. Візьми кицям, почитай книжечку. Де? Боже, які вони пустуни, ви собі навіть не уявляєте. Інколи вони таке витворяють в хаті, що аж... Да? Майк?
Коли вони бігають так, то скидають мої іграшки.
Ага. Ось які вони вже великі. І ніколи не скажеш, що Майка ми взяли в липні, десь в другій половині, а Ельза до нас прийшла малесенькою п'ятого жовтня. Подивіться, які вже, які вже у нас котята. Та? Так, ну що ж, пішли ми помаленьку збиратися. Аріночка вже готова. Подивіться, яка вона красунечка, яка в неї зачіска гарна. Вона вже одіта, і ми відкриваємо адвентик. двадцять два, да, Арінка?
Вона вже саменька, вже старається. Що таке, зайчику? О, відкрила! Ну, ми зараз вам покажемо, що тут. А в нас такий сніговичок з мітлою. Ой, який класний. Класний, Іринка?
Да.
Да. Ну все.
Ось кульками маленькими.
І з кульками маленькими, да. Привіт, а ми в Києві. <laughs> А ми, дівчатка, вже приїхали. І скоро будемо на місці.
Протягла.
Яка вона красива, да?
Не, не стовпчики знаходимо, а от щоб хвостик такий був. Ні, ну ось щось показувало. Можливо, це воно і є. А воно так гарно. Тебе телефон комп'ютер, воно є на його Ні.
Ні.
Ну, це айфон, але айфоном там не Да, да. Не бо я навіть не можу. А, я навушники навіть не можу об'єднати. AirPods, я не можу навушники об'єднати. Да.
Ну що ж, мої хороші, уже вечір ми повернулися додому. Повні натхнення, втомлені, але з неймовірною купою прекрасних емоцій. Від чудового спілкування, від атмосфери оцієї, коли ти в'яжеш в колективі, ну просто все чарівно. Я не втомлююся дякувати дівчаткам, які організовують такі зустрічі. Я щиро сподіваюся, що я буду намагатися якомога частіше там бувати. Так, ну що ж, про подарунки. Був у нас обмін подаруночками, і я повернулася додому з ось таким красивим, симпатичним кульочком. І в цьому кульочку мене чекало, ой, дівчатка, чекало, чекало, заплуталося все. Ну, це я винна, тому що я не дуже, як то кажуть, ну нічого, я буду намагатися е, все акуратненько зараз е, зв'язати назад. Е, це у мене ось такий люрекс на бобінці. Тут є два чудових маркерочки. Зараз я це все акуратненько зніму, розплутаю. От, Боже, які вони шикардосні. Ви подивіться, які красиві маркерочки. От, а також мене тут чекала Ось така ниточка. Зараз я вам все подістаю. Одну кульку вже Арінка з'їла. <laughs> Так, це такі шоколадні цукерочки, хай поки що тут полежать. Далі, про ниточку. Це YarnArt Christmas. Я знала про цю нитку, ніколи з нею не знайома була. Дуже хотіла познайомитись, от тепер маю нагоду. В такому красивому фіолетово-бусковому кольорі. Це п'ятдесят грам сто сорок два метри. І що це в нас таке? сто відсотків поліамід. Ну, це дійсно така новорічна ниточка. Клас. Кремчик для рук завжди треба. От. І мене чекали ось такі подарунки. Я задоволена. І ще найбільше обдарована була е, Арінка. Світланка з каналу «В'яжемо разом» е, притягнула цілу, цілий кульок, величезний кульок, в якому були і олівці, і альбоми для малювання, пензлики, і три чудових книжки для е, почемучок. Арінка, на жаль, вже це все забрала розбирати, але я думаю, що я в, яким, в якомусь влогмасі обов'язково вам ці книжки покажу. Це з серії «Дитяча енциклопедія», чому, як, коли, навіщо. Одним словом, тепер в нас з Арінкою є купа цікавинок для того, щоб вивчати. А також Світланка поклала мені ось такий, <clears throat> ось таку красиву відкриточку. І ось такий неймовірний моточок ниточки. Це просто, розумієте, наскільки він класний. Які тут класні кольори. Вулбат Сатурня, Нія, сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків поліаміду, сто грам, чотириста двадцять метрів. Покажу вам колір, якщо ви знаєте, чи можна в нас таку ниточку купити. Е, ну, я за так, з такою етикеточкою мала ніби ниточку. Наскільки я пам'ятаю, вона була німецька. А от зараз навіть... А зараз пише Made in Turkey. Ну, турецька. Але дуже класна ниточка. Подивіться, які кольори. Ух, так, задаровані, за, скажімо так, за, одним словом, захоплені. І ще також був подаруночок, отакі діамантові стікери. Ми з Арінкою обов'язково їх зробимо і кудись їх приклеїмо. Це діамантова викладка і це наклеїчки такі. Ну, будемо пробувати з Аріночкою. Так, ну, а тепер, дівчатка, про моє в'язанечко. Я брала в'язати Арінчин, Арінчине плаття, але, <laughs> дівчатка, я була з Арінкою. І таке, знаєте, коли ти збираєшся на в'язальну зустріч з дитиною, не дуже розраховуйте, що ви там будете мати час пов'язати, особливо, якщо дитина десь приблизно такого віку, як Арінка. Вона то ніби і гралася, але все одно то треба те зробити їй, то треба те. І одним словом, у мене, дівчатка, дуже скромненькі результати. У мене ось такий, такий невеличкий прогресик я пров'язала. Я зробила ще одну прибавочку тут. І в мене тепер плаття буде йти асилуетиком. От, і буде ось так викладатися секційна ниточка. Ниточка в мене ще є, тобто я буду в'язати ось цією секційною ниточкою, поки вона в мене не завершиться. Ну, потім у мене ще є ось така ниточка, вона піде і на рукавчики повністю, і нею я буду дов'язувати і низ. І, скоріше за все, що в кінці буде ось така, е, такий воланчик, як і ось тут поверху, тобто, щоб якось розбавити і щоб, ну, мені вистачило пряжі. Ну, буду дивитися. Ось такий в мене був день. Сьогодні сумасшедший, але наскільки класний. Ну, чесно, я вам просто зараз, мене переповнюють емоції, і мені не вистачає слів, щоб вам це все передати. Дуже гарний день, я ні про що не шкодую, дуже чудово, от, втомливо, так, втомливо, дорога виснажує і тому інше, але все прекрасно. Отож, мої хороші, я дякую вам, що ви провели цей день зі мною. Щиро сподіваюся, що вам сподобалося. Мені так це просто неймовірно. І ми зустрінемося з вами завтра уже в черговому влогмасі. Обнімаю вас, цілую і прощаюся з вами до завтра. Бережіться. Па-па!